Ця історія записана за підтримки книжкового магазину «Книголенд».
Капітане, можна вас на хвилинку?
Тихо запитав Гендерсон. В його очах явно читалася стурбованість.
Леві, з ним щось не так.
Я зітхнув, не знаючи, що робити. Він був без свідомості протягом останньої доби, а центр управління місією досі не був проінформований про його стан. «Давай поговоримо з ним ще раз», – запропонував я. Я подивився в ілюмінатор, зупинивши свій погляд на блискучій блакитній землі внизу. Ми знаходились на висоті понад п'ятсот кілометрів над атмосферою, і у разі виникнення серйозної медичної проблеми у нас на борту не було обладнання, щоб впоратися з нею, але якщо ми повідомимо керівництво, це призведе до передчасного завершення нашої подорожі. Це був нелегкий вибір, але оскільки на землі ніхто навіть не знав про нашу таємну місію, ми не могли дозволити собі припуститися помилки. Наші спальні знаходилися в дальній частині станції. Ми попрямували туди, плавно огинаючи кути. Леві був замкнений у своїй кімнаті відтоді, як у нього з'явилися симптоми, але, незважаючи на поганий психічний стан, він не робив спроб вийти зі своєї кімнати. Він сидів біля стіни і тихо схлипував, не помічаючи нашої присутності. «Леві, як ти себе почуваєш?» – запитав я.
Ми повинні знайти її. Вона повинна бути десь там. Вона не зникла.
Пробурмотів він сам до себе. «Знайти кого?»
Чому ти прикидаєшся, що не знаєш? Кері десь там. Їй потрібна наша допомога.
Я глянув на Гендерсона. Ми обмінялися розгубленими поглядами і знову звернули увагу на Леві. Його очі були налиті кров'ю, під ними виднілися важкі мішки. Навіть під сильним снодійним він не спав жодної хвилини. «Леві, немає ніякої Кері. Нас тут лише четверо, і ми не виходили у відкритий космос вже більше тижня. Ззовні нікого немає, це неможливо».
Як ти можеш таке казати? Як ти можеш дивитися мені в очі і вдавати, ніби нічого не знаєш?
Ми вже неодноразово обговорювали це протягом дня, і повторення цієї розмови було б марною тратою часу. З кожною хвилиною хвилювання зростало, тож ми вибачилися і замкнули його в кімнаті. І хоча Леві застряг у своїх дивних ілюзіях, він не робив жодних спроб чинити опір своєму ув'язненню. Ми повернулися на місток, де Адріана Лоу чекала наказів щодо подальшої роботи.
Що ти думаєш? Запитав я.
Нервовий зрив?
Припустив Гендерсон.
Я просто не можу зрозуміти, що його викликало.
А якщо це пухлина чи неврологічний розлад?
Запитала Лоу.
Компанія провела нас через купу медичних тестів, включно з Ем Ер Те. Хіба тільки у нього виросла пухлина мозку за останні два тижні, але не думаю, що це могло статись. Минув лише день і...
Гендерсона перервав гуркіт, що розійшовся луною по всій станції. Здавалось, шум долинав із зовнішньої частини корпусу.
Що це в біса таке? Ми що, зачепили щось у космосі?
Запитала Лоу. Виключно. Будь-що тут на горі могло пошкодити корпус. Перевір комп'ютер, переконайся, що нічого не вийшло з ладу. Лоу нахилилась до панелі керування і почала перевіряти систему. Хоча жоден тривожний сигнал не спрацював, було кілька незначних помилок, через які Лоу виглядала стурбованою.
Капітане, у нас проблема.
Підійшовши до неї, я почав переглядати повідомлення. Ми втратили зв'язок з Тідрісом?
Я не можу переналаштувати антени, лише чотири з шести працюють. Ми не зможемо зв'язатися з центром керування.
Я не розумію. Хіба Леві не перевіряв це вчора?
Це просто невелика несправність в системі живлення, можливо, перегорів запобіжник.
Це й був той гуркіт, який ми чули?
Він не був би таким гучним. Сигналізація також не спрацювала, тож це не може бути пожежа.
Що ти пропонуєш?
Поки не знаю, ми повинні знайти пошкодження.
Я впевнений, що Леві вчора працював над електропостачанням сонячної батареї. У його стані він міг легко переплутати якісь дроти, оскільки вони проходять через ті ж секції, що й антени.
Я перегляну журнал ремонтних робіт. Лоу, а ти тим часом перевір дроти. Схопивши журнал ремонтних робіт, я почав гортати списані від руки сторінки, шукаючи останній запис. За два тижні на борту станції кожен з нас по черзі перевіряв систему, обмежуючись здебільшого одним-двома реченнями, щоб підтвердити, що все в порядку. Мені навіть не потрібно було перевіряти підписи, оскільки я добре вивчив почерк кожного з команди за кілька років тренування. Гендерсон, Лоу, Леві, мій власний, але я помітив запис п'ятої, невідомої людини з крупним почерком і нерозбірливим підписом. Це був запис людини, яка не перебувала на борту станції. Але перш ніж я встиг прочитати цей запис, почувся гучний стукіт, наче щось вдарилося об зовнішній корпус станції. Звук був досить гучним, щоб привернути увагу всієї нашої команди, але ніхто не міг придумати правдоподібного пояснення, що могло б його викликати, поки звук не повторився і у Гендерсона не з'явилася ідея.
Лоу, ти сказала, що дві антени не працюють.
Вона кивнула.
Вони встановлені таким чином, що в основному тримаються за допомогою кабелів, що йдуть від них. Можливо, основа від'єдналася, через що вони бовтаються і періодично б'ються об корпус.
Ми чекали, поки звук повториться, знаходячись приблизно на тому ж місці, Гендерсон міг мати рацію, і це означало, що для вирішення проблеми знадобиться вийти у відкритий космос,
Не хвилюйтесь, я вийду і все полагоджу.
сказав Гендерсон, наче читаючи наші думки.
Несанкціонований вихід у відкритий космос? Центр управління польотами не зрадіє.
Як ти плануєш зв'язатися з ними, щоб попросити дозвол? Капітан Фолі тут головний. Він повинен прийняти рішення.
Відповів Гендерсон, вказуючи жестом на мене. Я міг лише кивнути на знак згоди. У нас і справді немає іншого вибору,
Гаразд, тоді до справи.
сказав Гендерсон і попрямував до шлюзу. Ми супроводжували його до внутрішнього люка зі спеціальною камерою, обладнаною скафандрами та інструментами. Він швидко одягнувся і увійшов до шлюзу, лише на мить завагавшись, щоб озирнутися на три скафандри, що залишилися.
Лише чотири скафандри.
Зауважив він.
Нас тут лише четверо.
Сказала Лоу.
Проте п'ять спальних кімнат. Навіть якщо станція не укомплектована на повну потужність, на кожне ліжко має бути по одному скафандру.
Я не пам'ятаю, щоб їх було більше чотирьох. Це має значення?
Не думаю.
Відповів Гендерсон, але врешті-решт вирішив, що не варто витрачати час на обговорення цього питання. Він закрив за собою внутрішній люк і прикріпився до страхувального тросу. Якщо він мав рацію щодо антени, то прикріпити її до основи буде нескладно. Він швидко піднявся на верхню частину станції і повідомив про ситуацію по рації.
Я бачу дві зламані антени, але вони просто зламані та зігнуті, а не від'єднані від основи.
Можеш уточнити?
Я маю на увазі, що гуркіт, який ми чули, не міг бути спричиненим пошкодженими антенами. Це більше нагадує те, що хтось намагався їх вирвати. Немає жодних пошкоджень від удару.
Зможеш її полагодити?
Звісно, мені знадобиться приблизно тридцять хвилин. Нехай Лоу тим часом перевірить проводку, вона теж може бути пошкоджена.
Прийнято.
Відповіла Лоу, дозволяючи мені залишитися на лінії з Гендерсоном.
Дивно, тут немає нічого, що могло б спричинити пошкодження чи гуркіт. Мабуть, це йде зсередини.
Зсередини? Чому ти так думаєш?
Це може бути несправність у трубах, або, можливо, щось завелося в стінах.
Він хихикнув над своїм жартом, але я відчув, що він нервує. Ми намагалися підтримувати розмову, щоб зняти напругу, але Гендерсону потрібно було зосередитися, а я не хотів відволікати його конспірологічними теоріями. Проте мої думки постійно поверталися до рукописного тексту в ремонтному журналі, зробленого кимось, кого не було на кораблі, але датованого не пізніше, ніж через тиждень після нашого виходу в космос.
Капітане, я знаю, що ви думаєте про ремонтний журнал. Я бачив, що ви звернули увагу на дивний запис. Я теж його помітив. Я хотів сказати про це раніше, але не був упевнений, чи варто.
Ти впізнав підпис?
Ні, але це змусило мене замислитися.
Почав Гендерсон, але раптом замовк. Гендерсон? Він мовчав, поки я не повторив його ім'я по рації.
Здається, я щось бачу. Так, там точно щось є зовні. Воно рухається.
Що ти бачиш? Запитав я, ще не розуміючи всієї серйозності ситуації.
Це просто якийсь дивний силует. Важко сказати, він надто далеко, але він рухається. Чорт, він наближається. Господи, воно живе! Витягніть мене звідси!
Гендерсон! Гендерсон, відповідай! Пройшло ще кілька секунд, але Гендерсон не відповідав. Я продовжував голосно кликати його та привернув увагу Лоу, що прибігла до мене, налякана галасом.
Що відбувається?
Запитала вона, побачивши, як я щосили стискаю рацію. Гендерсон, він побачив щось ззовні. Я думаю, що він... Спробував пояснити я, перш ніж Лоу мене перебила.
Гендерсон? Хто в біса такий Гендерсон?
Що? Збентежено пробурмотів я.
Що ти взагалі робиш біля шлюзу? На сьогодні не заплановано жодного виходу у відкритий космос. Нам потрібно зосередитись і полагодити кляту систему, щоб відновити зв'язок з центром управління польотами.
Ти була тут п'ятнадцять хвилин тому. Ти ж бачила, як Гендерсон виходив зі станції, відчайдушно намагався пояснити я.
Послухай, я знаю, це були важкі кілька днів, але всі члени екіпажу Целуса знаходяться на борту. Леві відпочиває, а ми тут.
Нас було четверо, продовжив я.
Думаю, я б помітила четвертого члена екіпажу, але якщо ти почнеш поводитися як Леві, мені доведеться замкнути тебе в твоїй спальні.
Ні, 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 поглянь на це, сказав я, простягаючи їй журнал ремонтних робіт. Тут є записи від п'яти різних людей.
Але ти щойно сказав, що нас було четверо.
Так, і Леві пам'ятає п'ятого. Щось тут явно не так, і я знаю, що це якось пов'язано з тим, що Гендерсон побачив зовні. Мене перервав гучний гуркіт, що пролунав по всій станції, ніби підтверджуючи мою теорію. Щоб там не було зовні, воно стукає у зовнішній корпус. Воно знає, що ми тут. Лоу втупилася в стелю, потім у бортовий журнал, розглядаючи різні записи. Хоча вона не була впевнена, що на борту станції коли-небудь було більше, ніж троє людей, вона була достатньо мудрою, щоб зрозуміти, що щось не так.
То що ж нам робити?
Запитала вона. Гендерсон може бути ще живий. Мені треба вийти назовні і...
Ні, ти не ступиш жодного кроку назовні. Якщо ти маєш рацію, якщо Гендерсон взагалі існував, то те, що його схопило чи вбило, тільки й чекає нагоди, щоб потрапити всередину. Нам потрібно полагодити пошкоджену систему і зв'язатися з центром управління. І я не зможу зробити це сама. Мені потрібно, щоб ти перезавантажив систему, поки я перевірятиму дроти.
Я міг лише кивнути на знак згоди. Як би я не хвилювався про нашого колегу, це був єдиний правильний варіант дій. Ми опинилися в складній ситуації, і нам потрібна була підтримка центру управління місією. Ти знаєш, де пошкодження? Запитав я.
В дальній частині корабля. Це означає, що нам доведеться підтримувати зв'язок за допомогою рацій.
Тоді я зв'яжуся з тобою з містка. Ми розділилися всередині станції, я попрямував до передньої частини, вона до задньої. На містку я ще раз переглянув повідомлення про помилки, які були абсолютно незрозумілими, але перезавантаження все одно було необхідне. Іноді вимкнення та ввімкнення системи було правильним рішенням навіть на борту найсучаснішої космічної станції. Лоу, ти на місці пошкодження? Запитав я по рації.
Так, я щойно прибула, але я дещо зрозуміла. Тут п'ять ліжок.
Так завжди й було, відповів я, згадуючи, як Гендерсон вже вказував на цей факт раніше.
Ти не розумієш, ними нещодавно користувались. Щось не сходиться. Ти думаєш, що Леві...
Вона замовкла. Я досі не знаю, у що вірити, але не думаю, що він божевільний. Поговоримо про це, як тільки закінчимо ремонт, сказав я. Наступні двадцять хвилин я працював над усуненням несправностей у системі, перевіряючи деякі помилки, поки Лоу ремонтувала проводку та обірвані дроти. Все йшло гладко, аж поки нас не перервали три гучні удари, що пролунали з того боку станції, де була Лоу.
Ти це чув?
Здається, це з твого боку.
Так, здається, я бачу якийсь рух за вікном. Піду перевірю.
Лоу, почекай, залишайся на місці.
Не хвилюйся, я не збираюся виходити назовні. Я просто подивлюсь у вікно.
Вона мовчала кілька секунд, налякана тим, що побачила.
Там зовні щось є. Навіть не знаю як.
Що ти бачиш?
Воно, воно повністю обгоріло, без обличчя. Здається, воно мене побачило. Ні, ні, цього не може бути.
Лоу! Кричав я, але вона не відповідала. Я дозволив системі перезавантажитися самостійно і поспішив до задньої частини станції. Лоу вже закінчувала ремонт, коли почалися удари, але здавалося, що вона просто зникла. Лоу, будь ласка, відповідай! Кричав я, але не було нікого, хто міг би мене почути. Я обшукав кожен сантиметр станції, врешті-решт зупинившись біля замкненої спальні Леві. Він досі був всередині, здавалося, не помічаючи жахів, що відбуваються навколо, але наляканий вираз мого обличчя сказав йому все, що йому потрібно було знати. Те, про що він попереджав нас протягом останніх двадцяти чотирьох годин, сталося, але це не принесло йому ніякого задоволення.
Це сталося знову?
Лоу зникла.
Вибач, я навіть не пам'ятаю, ким вона була, але я відчуваю біль від її втрати.
Я спробував згадати, але моя пам'ять затуманилася. Хоча я пам'ятав, що Лоу зникла кілька хвилин тому, я міг лише віддалено пригадати чоловіка, який зник під час виходу у відкритий космос. Я навіть не міг згадати його ім'я, не приклавши зусиль.
Якщо ти відволічешся хоча б на секунду, ти забудеш їх.
А як щодо... Я зробив паузу, щоб згадати людину, про яку він говорив. Як щодо Кері?
Я відчуваю, що вона вислизає з моєї пам'яті, тільки но я дозволяю собі відволіктися. Але я не забуду її. Я не можу. Та істота ззовні, вона не збирається здаватися. Вона дістане нас усіх.
Що це за істота? Запитав я.
Я не знаю, але думаю, що коли ти її побачиш, буде вже пізно.
Я згадав Лоу, як вона описувала істоту за мить до того, як зникнути, і як Гендерсон бачив її під час виходу в космос. Треба повідомити центру управління польотом. Ми не можемо дозволити цій істоті добитися свого. Леві не був зацікавлений у тому, щоб битися з істотою, що вцепилася в нашу станцію, але я ще не був готовий здатися. Я поспішив до пошкодженої секції, знаючи, що Лоу була в кількох кроках до завершення ремонту. Залишилося лише швидко все полагодити, і коли все було зроблено, пролунали три гучні удари. Я з усіх сил намагався їх ігнорувати, не наважуючись дивитися в ілюмінатор. Це не мало значення, ми відновили зв'язок із землею, з нашим домом. Потім я помітив Леві, який прямував до шлюзу. Перш ніж я встиг зрозуміти, що він збирався зробити, він зачинився всередині, не одягнувши скафандра. «Леві, що ти робиш?» – запитав я, підтягуючись до внутрішнього люку.
Я закінчу все на своїх умовах.
«Ні, не роби цього, будь ласка.
Це лише питання часу, коли воно дістанеться до нас.
А з нами все буде гаразд, ми просто залишимося всередині, ми не повинні здаватися.
Немає значення, що ми робимо. Я вже чую, як воно розмовляє з нами. Воно вчиться на своїх жертвах. Чим більше воно забирає, тим більш людяним стає. Я чую, як воно шепоче, використовуючи голос, який я люблю. Я хочу піти звідси, поки я ще можу розрізняти.
Леві, будь ласка. Але він не збирався слухати і відкрив зовнішній люк без скафандра і страхувального троса. Його витягнуло в темряву космосу, а тіло дрейфуватиме, поки його не затягне в земну атмосферу, де він фактично згорить. Для нього це була краща доля, ніж зустріч з істотою, що чатувала ззовні. Давши собі десять секунд, щоб усвідомити те, що тільки що сталося, я кинувся на місток, де нарешті зміг встановити контакт з центром управління польотами. Говорить капітан Фолі, на борту станції стався інцидент, є жертви. Будь ласка, дайте вказівки. Через статичні перешкоди пробилася відповідь. Схвильований жіночий голос явно не очікував мене почути.
Що ви маєте на увазі під жертвами?
Скільки їх? Що сталося?
Запитав голос на іншому кінці дроту. Точно не знаю, щонайменше троє, може четверо, відповів я.
Зачекайте, четверо? Ви один?
Так.
Ви в безпеці? Що там сталося?
Запитав голос, вимагаючи якомога більше інформації. Це парадокс Фермі, відповів я, а я не впевнений, з чим ми маємо справу.
Парадокс Фермі? Ви впевнені?
Думаю, що так. Що ви рекомендуєте робити? На мить настала тиша. Коли жінка знову заговорила, занепокоєння в її голосі змінилося на ворожу підозрілість.
Мені потрібно, щоб ви відповіли на кілька запитань, починаючи з вашого повного імені, звання і дати народження.
Вони намагалися дізнатися, чи є я тим, за кого себе видаю, хоча це був стандартний протокол у випадку парадоксу Фермі, але мене це не заспокоїло. Мене звати Брендон Фолі, я капітан на борту космічної станції Целус. Я народ... сказав я, перш ніж мене обірвав знайомий гуркіт, що перервав мою розповідь.
Капітане Фолі, будь ласка, продовжуйте.
Зачекайте, сказав я, тому що разом із ударами прийшов інший звук. Голос, який кликав через радіо шлюзової камери, дуже знайомий.
Капітане, мені потрібна ваша допомога.
Спокійно сказав голос.
Капітане Фолі, що це за звук?
Я думаю, що там хтось є, пояснив я, відчуваючи, як мої думки плутаються, а спогади про зниклих членів екіпажу стираються з пам'яті.
Капітане, не відповідайте на цей виклик. Ви не повинні нікого впускати на станцію.
Будь ласка, впустіть мене.
Продовжував спокійно голос.
Капітане, це наказ. Залишайтесь на лінії.
Але щойно я почув голос, голос Керрі Лінден, як відчув, що повинен відкрити люк і впустити її всередину. Зрештою, вона вийшла назовні лише для стандартного ремонту, і вона була єдиною людиною на борту Целесуса. Ми тренувалися вдвох, подорожували в космосі вдвох, і ми були єдиними людьми, відповідальними за те, щоб місія не провалилася. Операторка на задньому фоні продовжувала викрикувати мені накази, але її голос був далеким і неважливим. Важливою була лише Керрі.
Капітане, ви мене чуєте? Тут холодно.
Сказала Керрі. Я попрямував до шлюзу, але її ніде не було видно, хоча її голос лунав з переговорного пристрою. Я тебе не бачу.
Просто відкрийте зовнішній люк. Я буду там.
Голос операторки, що лунав з рації на мостику, був ледь розбірливим. Я чув лише кілька імен, які вона називала: Гендерсон, Лоу, Леві, людей, яких я ніколи не зустрічав. У мене була лише одна напарниця, і якби не я, вона опинилася б у пастці космічного вакууму. Не чекаючи її повторного прохання, я потягнув за важіль, щоб відкрити зовнішній люк. Мені більше не доведеться бути самотнім.